Інформаційний підсумок подій першого дня літа. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області, розкажуть мої колеги з місця подій. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю! І сьогодні у випуску про таке. Зранку ворог обстріляв Нікопольський район, є постраждалі. Виграли суд проти міської ради. Активісти отримають повний перелік укриттів у Дніпрі. Втрачене дитинство. У Дніпрі презентували фотовиставку з історіями загиблих через російську агресію дітей. До Дня захисту дітей у Дніпрі запустили проєкт терапії мистецтвом для дітей з особливими освітніми потребами. чотириста шістдесят третя доба вторгнення російських окупантів на територію України. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на повному захопленні Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби наші захисники відбили двадцять одну ворожу атаку. Ворог завдав три ракетні та двадцять дев'ять авіаційних ударів, а також близько п'ятдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Докладніше про ситуацію на фронті далі у нашій традиційній мапі.
За даними Генштабу Збройних сил України, ситуація на фронті протягом минулої доби виглядає так. На Куп'янському напрямку ворог вів наступальні дії західніше Масютівки, що на Харківщині, та у напрямках Новоселівського і Стельмахівки Луганської області. Проте безуспішно. Під авіаційні удари потрапили Кислівка та Котлярівка Харківської області, а під артилерійський та мінометний – сім населених пунктів Харківщини та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку російські війська наступали південніше Білогорівки та безуспішно. Тернів та Сіверськ Донецької області потрапили під авіаційний удар. Артилерійських обстрілів зазнали Невське й Білогорівка Луганської області та Новосадове, Торське, Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії у напрямках Оріхово-Василівки та Білої Гори. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали дванадцять населених пунктів Донецької області. Серед них Краматорськ, Григорівка, Часів Яр, Залізне та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку наступальних дій противника не зафіксовано. Авдіївка опинилася під авіаційним ударом. Окупанти обстріляли з артилерії дев'ять населених пунктів Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони відбили усі атаки ворога у районі міста Мар'їнка. Там же ворог завдав авіаційного удару. Під артилерійським обстрілом опинилися дев'ять населених пунктів Донеччини. Серед них Курахове, Мар'їнка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Вугледара та Пречистівки. Обстріляв Богоявленку, Вугледар, Золоту Ниву, Шахтарська та Велику Новосілку. На Запорізькому та Херсонському напрямках російські окупанти продовжують оборонятися. Обстріляли шість населених пунктів Донеччини, дев'ять Запорізької області та дев'ять Херсонської. Серед них Козацьке, Іванівка, Антонівка та місто Херсон.
Сьогодні зранку ворог обстріляв Нікопольський район. Найбільше постраждали Марганецька громада та сам Нікополь. За інформацією обласної військової адміністрації, два чоловіки отримали поранення. Їх шпиталізували у стані середньої тяжкості. Також руйнувань зазнали п'ятиповерхівка, приватний житловий будинок та автівка. Пошкоджені від удару і лінія електропередач та газогін. Громадські активісти виграли суд проти міської ради Дніпра. Про це повідомив голова правління громадського контролю Денис Селін. Вони подали позов, коли чиновники відмовилися надати їм перелік усіх бомбосховищ та укриттів у Дніпрі. Таку відповідь у міськраді аргументували тим, що, цитую, «збір такої інформації під час війни може мати ознаки диверсійної діяльності». Кінець цитати. Чиновники пообіцяли надати перелік укриттів після закінчення війни. Однак список бомбосховищ з'явився на офіційному сайті міськради раніше, тиждень тому. Тепер, отримавши повний перелік, мешканці міста зможуть вимагати, щоб міська влада привела їх у належний стан і вони були доступними під час повітряних тривог. Адже сьогодні через закрите укриття під час ракетної атаки у Києві загинули дві жінки і одна дитина.
Суд тривав вісім місяців. В ході судової справи ми чули дивні речі. Перелік бомбосховищ міська рада може надати після закінчення війни. Перші шість місяців суду вони взагалі брехали, що в них немає такого переліку. Але після наведення норм законодавства сьогодні вони таки визнали, що в них є перелік бомбосховищ.
Спецпідйомники для маломобільних та джипи з високою прохідністю. У Дніпрі вручили автівки для бригад соціально-психологічної допомоги. Вони обладнані спеціальними підйомниками для маломобільних людей. В одному автобусі можуть вміститися два візка та семеро пасажирів. Такі транспортні засоби сприятимуть ефективній роботі бригад під час допомоги постраждалим від гендерно зумовленого та домашнього насильства. Курсуватимуть автомобілі всіма містами області. Наразі на Дніпропетровщині рівень насильства досі залишається високим. За дві тисячі двадцять другий рік зафіксовано більше трьох тисяч випадків. Але порівняно з дві тисячі двадцять першим роком ситуації стали жорсткішими. Є навіть епізоди вбивства, зазначає старша координаторка фонду народонаселення О О Н. Також викликом цьогоріч стало сексуальне насилля, пов'язане зі збройним конфліктом.
Ми виявляємо таке. Тут, в Дніпрі, є центр допомоги врятованим, який надає комплексну допомогу таким постраждалим. І, наприклад, за перший квартал дві тисячі двадцять третього року в супроводі в нас є дев'ять таких людей. І це також виклик, це не домашнє насильство, це сексуальне насильство, пов'язане з військовими діями, які вчинялися відносно цивільних людей, відносно військових осіб.
Е, Отже, гендерно зумовлене насильство поширюється, воно стає більш тяжким.
Для нас воно дасть більшу можливість по проходженню, тобто в нас є виклики на такі частини міста, куди ми не могли проїхати на тих машинах. На цих машинах ми зможемо проїхати, ми зможемо тепер надати послуги маломобільним і переміщувати більш ніж одну-дві особи. Тобто завдяки цьому ми можемо багатодітних матерей, наприклад, з п'ятьма дітьми перевозити.
Кам'янське продовжує плідну співпрацю з Українським фондом соціальних інвестицій, який фінансується урядом Німеччини. Днями представники міста та організація підписали меморандум про співпрацю. Завдяки цьому можливо проведення ремонтних робіт у будівлі поліклініки по вулиці Сергія Слісаренко. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, на чолі з Українським фондом соціальних інвестицій у Кам'янському успішно реалізували три важливих соціальних проєкти. Провели капітальний ремонт сорок другої школи та реконструкцію гуртожитку по проспекту Конституції, а також повну модернізацію амбулаторії на базі Лівобережної поліклініки. У планах у очільника міста Андрія Білоусова ремонт на другому поверсі сьомої поліклініки. У закладі хочуть провести повну модернізацію, виконати ремонт внутрішніх приміщень та замінити всі вікна. Наразі амбулаторія обслуговує сімнадцять тисяч мешканців, у тому числі дітей, вагітних жінок і вимушених переселенців.
Дуже дякую Фонду соціальних інвестицій українського, дуже дякую уряду Німеччини за те, що на протязі стількох років підтримує наше місто, підтримує нас і в цей непростий для України час, і реконструкція, і приведення до ладу будівель охорони здоров'я буде допомагати нашим мешканцям, вимушеним переселенцям, нашим військовим.
Дуже вдячні Кам'янській міській раді Андрію Леонідовичу за командну роботу щодо співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій, впровадженні соціально значущих проєктів для громади. Плануємо, що і наступні проєкти будуть вдало реалізовані нашою, нашим фондом, Українським фондом соціальних інвестицій в громаді міста Кам'янського, і що поліпшить умови перебування мешканців і пацієнтів, і отримують вони якісні послуги.
Втрачене дитинство. двадцять три історії дітей, які загинули через повномасштабне вторгнення Росії на нашу землю. До Дня захисту дітей у восьми містах нашої держави представили експозицію з історіями маленьких українців, які загинули через російську агресію. За словами організаторів, мета виставки – показати, яку ціну сплачує Україна у цій війні, кого втрачає. Історії вже побачили у Польщі, Новій Зеландії та Ізраїлі. Показали експозицію і у Дніпрі.
На відкриття фотоекспозиції в Дніпрі прийшов Сергій Колчин. Дніпрянину важко змиритися із втратою племінника.
Я приехал сюда как бы почтить память своего племянника э, Дениса. М, В то же время он мой крестник. Их э, было двое, остался один, они близнецы были. И Дениса как бы вот третьего сентября их накрыло кассетными боеприпасами. И в Кривом Рогу его не спасли. Это очень тяжело для нас. М, Ну, хочется, чтобы знали, что страна-агрессор, террорист убивает детей. И их м, не один, два, не десятки, их сотни.
Разом із світлинами історії від першої особи. Діти ніби самі розповідають, якими вони були, які вони мали мрії, як відпочивали з рідними, вказані й обставини загибелі. Авторка більшості розповідей Наталя Куліді задля створення експозиції спілкувалася з рідними маленьких героїв виставки. Більшість малечі втратила життя разом із батьками або вдома, або під час евакуації.
А з Дніпропетровщини тут три історії. Це Денис Котелевич з Зеленодольська, Артем Корнійчук з Кривого Рогу та Аня Фігурна з Дніпра. А інші історії з інш-, з інших міст, дуже багато з Чернігова, наприклад, так. Але є Маріуполь, Запоріжжя, Вінниця. Тобто максимально хотіла охопити такі частинки міст. Є, наприклад, Житомирщина.
Виставку колажів допомогли організувати Молодіжна рада Дніпра та Молодіжний центр, розповідає Наталя Куліді.
Частина українців зараз переживає велике горе. Велике горе, ми часто забуваємо про ті родини, які когось втратили, хоча їх набагато більше, так, не кожен втратив дитину, так, але багато хто вже втратив знайомих, друзів. Якщо ми будемо забувати, забувати про тих людей, які зараз живуть з горем, ми, ну, ніколи не зможемо розвиватися, тому що їхній біль, він безмежний. А такими історіями, тобто коли ми говоримо про цих людей, коли ми виставляємо ці виставки, коли ми знімаємо фільми, Меморіал знімає фільми теж, а ми трошки цей біль розділяємо на більшу кількість людей.
Експозицію можна переглянути в приміщенні торгівельного центру «Мост-Сіті» з другого по шосте червня. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Терапія мистецтвом. На базі центру Дніпро Sensory World у Дніпрі стартував проєкт Sensory Art. Реабілітаційний заклад забезпечує терапію для малечі з особливими освітніми потребами. День захисту дітей став приводом для відкриття нового інклюзивного простору Sensory Art. Висококваліфіковані фахівці реабілітаційного центру використовують різноманітні види мистецтва. Все задля того, аби діти могли комфортно проходити терапію. Більше розкаже Максим Фандій.
Sensory Art – новий проєкт для дітей з особливими освітніми потребами. Це терапія з використанням елементів мистецтва. Мати п'ятирічного Артема Оксана ділиться. Серед всіх переваг такої методики проєкт також дозволяє дітям розвивати фантазію.
По-перше, це заспокійливо. По-друге, це можливість свої емоції перенести на бумагу, на аркуш. І, можливо, це ще як навчання. Тобто ми можемо намалювати якісь події, щоб простіше дитині було щось пояснити. Ну, наприклад, що не, не можна кидати камінням, так? Ми це можемо намалювати і це проговорити для дитини, і це буде більш зрозуміло для неї.
У реабілітаційному центрі Дніпро Sensory World, на базі якого і реалізують новий проєкт, впевнені: запорука кваліфікованої допомоги дітям – це якісні фахівці.
Це такий осередок для сімей, де виховуються діти з особливими освітніми потребами. І саме в цьому центрі ми зібрали всі активності, всі необхідні локації для того, щоб сім'я почувала себе повністю комфортно і дитина мала змогу абсолютно комфортно розвиватися.
Із стартом проєкту Sensory Art у дітей з'явилася можливість обирати інструмент для терапії. Розмаїття видів мистецтва дозволяє фахівцям реабілітаційного центру підбирати малечі найбільш ефективні заняття.
Це може бути все, що завгодно. Це піскова терапія, це казкотерапія, це може бути ліплення, це може бути малювання, це може бути колажування, фотографування, будь-що. Через це все дитина як найкраще може показати, яка вона є, що вона хоче. Це може бути абсолютно все, що завгодно, будь-який зручний для дитини спосіб.
За словами кураторки проєкту, будь-який елемент терапії потребує регулярності. Sensory Art – не виняток. Важливо, щоб дитина не втрачала інтерес до занять та не перевтомлювалася, додає Наталія. Якщо дотримуватися цих умов, дитина отримає якісну допомогу.
Психологічна терапія для того, щоб дитина не тільки змогла щось створювати сама, не тільки чомусь навчитися, але й здобути внутрішній спокій.
першого червня традиційно відзначають Міжнародний день захисту дітей. Директорка центру Дніпро Sensory World впевнена, перший день літа – це просто символічна дата. Захищати дітей потрібно не тільки один день на рік, особливо тих, які потребують більшої уваги. Максим Фандій, Ілля Ломовський, новини дев'ятого каналу.
Подарувати посмішку та залишити спогади. Волонтери фонду «Добро тут» організували благодійний фестиваль для діток-переселенців. Малеча разом з батьками відвідала різні майстер-класи, де виготовляли обереги та солодощі. Також для дітлахів влаштували концерт популярної співачки. На святі побувала і наша Наталія Москаленко.
Пані Катерина – мешканка Мелітополя, разом із сім'єю на фестивалі благодійного фонду «Добро тут» вперше. Каже, до Дніпра приїхали у вересні минулого року і з тих пір закохалися у місто. Коли дізналися про свято, відразу приїхали.
Внуки мої, діти мої, ета, дівчатка, хлопчики. Нас тут багато, у нас шість чоловік. Діти дуже люблять карамельку. От внучка захотіла сама своїми руками зробити якийсь епізод з карамельки.
Проводить майстер-клас Олена. Жінка разом з дітьми виготовляє цукерки з карамелі.
І ми зараз будемо формувати масу, вона буде ось такої текстури, бачите, вона як такий тепленький пластилінчик. І будуть на паличці виробляти ось такі чудові сердечки.
Сформувати масу необхідно за лічені секунди, каже майстриня, адже карамель швидко застигає.
І коли вона вже добре відліпає від коврика, то можна вже з нею працювати.
На майстер-клас цукерок вишикувалася ціла черга. Малеча залюбки працювала з карамеллю. У той час поруч дітки з батьками виготовляли ляльки-мотанки, родинний оберіг українців. Діти також мали можливість зробити тимчасове тату, обравши візерунок із запропонованих. Знайшлося місце і любителям казкових персонажів. Для них підготували аквагрим. Після майстер-класів всіх частували морозивом та холодними напоями, а любителів традиційної української їжі пригощали козацьким кулішем.
Справжнім, звареним на дровах, з гарним настроєм. Спеції в нас дуже цікаві, наші фірмові.
Крім того, гості свята побували на концерті української співачки та пожартували з клоуном. Загалом прийшло близько п'яти тисяч людей, каже представниця фонду Людмила. Вона мешканка Маріуполя. І як ніхто знає, що люди з числа В П О потребують моральної підтримки, зокрема діти. Мета – залишити спогади.
У нас у всіх нове життя. І ми, коли виїхали, вийшли і вижили, не у всіх були фотографії. Все залишилось в домах. Це дуже-дуже прикро, це наша біда. І от ми цілий рік, наш фонд, комплімент від кожної акції – це фото, усмішка е, ребенка.
Фестиваль приурочили до річниці фонду, каже директор Андрій Палкін. Волонтери з першого червня минулого року активно допомагають В П О. Регулярно влаштовують походи до театру, на виставки для переселенців. Крім того, створили медіаакадемію.
Ми вивчаємо блогерство, основ телебачення дітей, внутрішньо переміщених осіб. І у нас вже вийшло протягом року вивчити, у нас вісімсот випускників. Ми з них робимо, можна так сказати, таке ком'юніті. Ми не професійні благодійники, я сам адвокат, арбітражний керуючий, і для мене це був такий новий досвід. Але я розумію, що йде війна, і я хотів бути дуже корисним, корисним нашому суспільству.
Душу й тіло ми Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Таким побачили цей день журналісти дев'ятого каналу. Більше інформації на сайті. Також постійно оновлюється стрічка новин на офіційних сторінках соцмереж каналу. За необхідності ви можете зв'язатися з нашою редакцією за телефоном гарячої лінії. Нехай цей вечір буде спокійним, а ранок добрим. Побачимося.